Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і ми знаходимось на ggdrop. Сьогодні буде друга спроба відкрити абсолютно всі кейси. Ну майже всі, крім оцього підрозділу, де, ну я вибачаюсь, кейси йдуть двадцять тисяч, сорок, ну, да, шістдесят одна тисяча, вісімдесят і сто тисяч. Це, я думаю, навряд чи у мене вийде відкрити, тому відкриваємо всі кейси, ті, які до десяти тисяч. Тобто оці, якщо вийде, звісно, рі-, звісно річ, я відкрию. Так, пропоную відразу починати. Серф кейс, будемо оці фастиком відкривати, може щось і випаде прикольне. двадцять це не окуп, далі пінгвіни Мадагаскару за сто сорок дев'ять джепоінтів, це, до речі, окуп двісті сорок п'ять. Окей, Shark Case. До речі, літня колекція, по ідеї, має вже змінитись, якщо я не помиляюсь, якщо ця серія виходить вже в вересні, то, скоріш за все, або навіть от дві години пише. Ну, це тільки в мене, бо я відео готую трошки раніше, ніж вони виходять, тому ви якби можете побачити, що було. Ну, мабуть, може і ще не прибрали. Окей, а, пляжний чіл за тисячу п'ятсот джепоінтів видає тисячу двісті, тобто це невеличкий злив. Окей, і тепер кейс за дві тисячі. Відкрию відразу, щоб не забути. А, ну, щоб не забувати, що я відкривав, що ні. І Hyper Beast, м, до речі, якщо якась якість непогана, то да, це окуп три тисячі і вісімнадцять тисяч в мене є. До цих кейсів ми ем, повернемось трошки пізніше. Поїхали. Сонячне Сафарі, Deagle, це окей, це не окуп, чотириста вісімдесят, SpongeBob, м, Royal Paladin вісімсот сорок, м, Fight Club, о, ну це фігня, п'ятдесят вісім. Так, подвійна, ладно, це буде, будем фастом, будем фастом, все одно треба буде ще багацько кейсів відкрити. Ой, оце, оце дарма я фастом відкрив, але, блін, не окуп видає, причому такий серйозний. Окей, нічого страшного. Подорож до Венеції і Deagle за двадцять два G-поінти. Сузір'я Дігла. Юспек чотири, ну майже окупаю, окей, нічого страшного. Воркшоп дждропу і сто шістдесят один, це окуп. Лабубу кейс. М-м-м, це не окуп, двісті тридцять сім, дайвер кейс. Так, це Фамас. Ого! Таке я перший раз бачу. Ну ладно, може не в перший, може брешу вам, що ну, в перший раз. А, але таке достатньо рідко відбувається. Вак кейс вісімсот сорок дев'ять, П дві тисячі п'ятсот тридцять дев'ять. Зрозумів. Маска.
Що ж випаде? Ну, до речі, Мактен було б краще, було б краще об'єктивно. І тепер Dark Drop, так? Давайте, давайте перевіримо, ну, що буде, якщо я відкрию повільно. От, може випаде щось дійсно по дві тисячі, а я не знаю. Ну, по ідеї дешево, по ідеї має коштувати недорого, да. триста сорок три, а, історичний кейс, цікавий достатньо кейсик, і, до речі, окупає п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ну, думав, що покраще, але окей, окуп є окуп. А, це що? двісті двадцять три не окуп, флешбенк, це взагалі двадцять дев'ять кейс цей коштує, ну окей. А, дев'ятнадцять джипойнтів, а, відкрили вже кебаб, п'ятсот. До речі, я, блін, звісно, окуп це гарно, але коли було, ну, був якби файт оцього кейсу, оцього кейсу, я міг додати ще цей кейс, бо він коштує стільки ж. Якщо хочете, ну, дуже битву цих трьох кейсів, то напишіть в коментарях, може зробимо. Ну, просто я вже цих двох робив, якби, і оцей додавати. Ну, блін, треба було відразу це все робити. Я просто забув, що кейс кебаб взагалі існує такий. Атака векторна, атака м, окупна, до речі, і... Може відкрити, щоб не забути? Ну що, я просто забуду, можливо. Хоча ні, не забуду, ладно, не забуду. Пам'ять все ж таки, ну, м, треба заповнювати оперативно, тому, ну, тримаємо, тримаємо в пам'яті, що треба відкрити кейс Rush A Rush B, одинадцять джипонтів, hit, reg... Ну ладно, фа... А, що? Стоп! Не було кейсу Hit Registration. Його ж прибирали. Його ж... А, не поняв, його ж прибирали. Його додали знову. Ну, це, до речі, круто. Це я не проти, бо кейс непоганий, три крапка тридцять три. Можна, до речі, тристоронню провірку цього з оцим кейсом зробити. Ну, і ще Inkmate Exhibit, звісна річ, двісті дев'яносто дев'ять, а, Monkey Business двісті сімдесят сім, Good Game, Deagle можна? Ні. А, триста тридцять три, не окуп, Hype п'ятсот дев'ять. Ну, це може сімсот, але сто тридцять три коштує. Ладно. А оці ми будемо відкривати? Ну, давайте, да-да-да, треба, я думаю. Давайте прям фастом, абсолютно отак от кожен відкриємо. А, і оці два відкрию повільно. шістсот два... О, який же... Можна отут от ем, М-ка за вісім тисяч та сама? Можна? дві тисячі чотириста Мактен, зрозумів. А, продаємо і... С- Стоп. Я ж сподіваюся, це баланс не оновився? Чи в мене, ре... мене реально чотирнадцять тисяч? Я реально злив чотири тисячі на рівному місці, ну окей. М, зате відкрили якби кейсики. Давайте оце відкривати. М, п'ятдесят чотири. Оцей. Так, це теж не... А, ну сімсот двадцять один, не так погано. Солдат в масці. сімсот... А що таке? Чому такі неокупи? Може ось тут щось гарне? Я... Ладно, цей фастом. Цей ще фастом прокрутимо. Elite Build це, до речі, окуп відносно цього кейсу. І оцей, подивимось, що випаде. Повільно прокручу. Будь ласка, можна? Ну, М-ка? Принстрім? Ну, Принстрім це. А, окей. А що це за Принстрім? Це Minimal Wear. Це, це дуже мене радує. Я хоча б піднявся до шістнадцяти тисяч. Окей. А, що ще є? Що ще є? Є. А, ну ще багато. Фарм кейси ми не відкриваємо, бо це. Ну, хоча. Давайте фарм кейси повідкриваємо. Try again. А, ще раз try again. Так, ще раз. Uh, try again. М, М К. Можна емочка? Ні, не можна. Калашик? Калашик можна якийсь? Не можна. І можна ножик. Будь ласка. Не можна, ладно. Рашбі. двадцять чотири джипоінти. Пам. сорок чотири окуп. А можна мені, коли я так камбекати, ну якби хочу, щоб мені так само видавало окупи з цих кейсів, а не як зараз, коли в мене баланс шістнадцять к, а тут окупаю ось такі от дешеві кейсики. Ну, до речі, той не окупила, і цей, цей теж на три крапка тридцять три, зрозуміло. А, це скільки? сорок чотири. Ну, ладно. А, так, оце я не забуду про цей кейсик. І полетіли просто абсолютно кожен кейс фастом зараз прокрутимо. До речі, це тисяча триста. І оці, давайте, щоб не витрачати час, бо нам ще достатньо багато відкривати кейсів треба. Ось так просто е, проклацаємо кожен ось так от кейсик, пам, і останній. одинадцять тисяч в мене залишається. Продаємо все і п'ятнадцять дев'ятсот. Це невеликий злив, до речі. Так, ось тут вибираємо оце, сорок шість, ось тут теж це, сто двадцять чотири, тут хочу це. шістсот тридцять дев'ять, але це не окуп. дві тисячі, ось тут відчуваю. Nice, дві тисячі чотириста, це гарно. А, далі, ретро, ось тут відчуваю. Nice, ретро теж мене окупає. І можна ще оцей кейсик мене окупить, будь ласка, ось тут. Ну це вже не окуп. Десь то на то і вийшло. А, ну чотирнадцять к у мене. Клас, взагалі, оцей кейс, е, як там він називається? Вакбан, да, він називається? Він просто, ну, видав шикарно, я в шоці. Так, оці ми теж залишимо. Це я не забуду, не переживайте. Ось так робимо просто фастом. Так, ці нам не вистачає, на жаль. А так хотів. Ой, я виграв в якомусь розіграші. Ну, а, це, походу, Gold Rush оцей. Е, коли, типу, скіни з монеткою, тут, от як оцього скіна була монетка збоку, там щось, ти, по-моєму, накопичуєш їх і... Е, ці, ну, і в розіграші якомусь бере участь, береш участь на G-Point. Так, і тепер кейс, який дається по промокоду Atom F вісімдесят вісім, по ексклюзивному промокоду, е, за депозит від шестисот G-Point. п'ять фрі... Ні, п'ять фріспінів не докод, але двадцять G-Point. Давайте навіть ще раз п'ять разів хочу відкрити його. І фріспіни випадає. Це, це цікаво. Окей. А, двадцять, ну да, да, двадцять один, окей. Що ще? сорок шість і ще раз. Ну давай по фастам.
Так, ну, мені без різниці, тому що я це все продаю. чотирнадцять к в мене є. Ну, не мінус, не плюс, скажімо так. А куди мене відкатило? Щоб мені листати вниз, да, зараз? Окей, а, Covert case. Почекайте, а кейс з агентами доступний зараз чи ні? Не до... А, тобто вони якби підняли ціну ще більше, але він недоступний. Ладно. А, рукавиці, да. Рукавиці не вистачає. сімдесят дев'ять п'ятдесят сім, Tec дев'ять, P двісті п'ятдесят, U S P S, Desert Eagle, P дев'яносто, A U G, Glock, М чотири, А К сорок сім, А В П і М чотири А один С. двадцятипатронна емочка, яка саме випала, п'ятсот п'ять, окей, це окупна, до речі, емка, і а, п'ятнадцять тисяч ці кейси мене підняли, в принципі. Так, кейси колекції тепер фастом, так починаючи з тринадцятого року, просто проклікуємо і вісімнадцятий зараз, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший і двадцять другий рік. Сподіваюсь, що окупило. Скільки? шістнадцять ка окупило. По, ну, по ідеї окупило. Так. Оці кейси не сьогодні. Я, ну, ще не настільки в мене баланс, щоб ці кейси відкривати, тому вибачаюсь. І тепер летять оці дуже веселі кейсики. Я вже не знаю, скільки йде запис цього відео, мабуть, що довго. КС двадцять, Фальшион, Револьвер, оцей, оцей. Ну, в нас ще попереду дорогі кейси, найдорожчі залишаються якраз таки. Зміїний укус, Nightmare. А, так, оце. Призма два, Горизонт, Danger Zone, Призма один просто, Гамма два кейс, Shadow Case, по-моєму, я, звісно, не хочу казати, але промокод Atom F шістдесят шість начебто все ще дійсний, але це не точно. А, ну, який дає цей кейсик. Хто шарить, то шарить, це, в принципі, достатньо старий промокод. Spectrum тепер і C S G O Weapon Case три. Що це падає? триста дев'ять. Ладно, продаємо абсолютно все. І я... Та я ж знов підняв на цих кейсах. А ч... Слухайте, але це не може не радувати, адже вісімнадцять тисяч це зараз буде максимальний шанс того, що я зможу відкрити все ж таки, ну, всі кейси. Ну, які я запланував в цій серії відкрити. Так, давайте почнемо з Рашей Рашбі, не найдорожчий, ой, ну точніше, не найдешевший кейс, який будемо відкривати, бо ще є кейс за чотири п'ятірки. А можна за шість ка принтстрім? Оцей Minimal Wear якість. три триста. Блін, ну ці... Ну ладно, п'ятнадцять ка непогано. п'ятнадцять ка непоганий результат. Цей пізніше трошки відкриємо. Я пам'ятаю про нього і е, оці кейсики, оці кейсики мене цікавлять. Червоний кейсик. Давай, покажи щось.
Ну, це чотири К, або якщо сто три. А, почекайте, що це за... Що з якістю? Field-tested. Це просто field-tested? Почекайте, я, я навіть е, зайду на нього. Ну да, тут, тут є прям смачні варіантики. М, А чому мене поверт... А, я ggdrop натискаю на стрілочку назад, ну логічно. Yellow case. шість, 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 шість. Давай, покажи. Покажи, що ти можеш мені. Golden. Ну, вона є за десять, я це точно знаю, але яка тут, тут за десять? І в мене двадцять к. Почекайте, може, ми сьогодні відкриємо не тільки те, що я запланував, а буде щось більше по типу кейсу з рукавицями або ножово. А, Flux. сім к? Це StatTrak, по-моєму, Factory New. Бо я не знаю, який типу флюкс так дорого щось коштує. Хтось ніж вибиває, сподіваюсь. Так бу... А, Silver Case, ну тоді йому не дуже пощастило. Да, рукавичка. М, дванадцять к, почекайте, двадцять три. І тепер Black and White case, і залишається ще, м, ще один кейсик, і. А можна? Ну, блін, це де- дешево, це дешево. Ш. Я... Це прикол? Ем, я, звісно, вибачаюсь, але це, по-моєму, прикол. А, ну Minimal Wear, ну да, да, да. Minimal Wear це дуже жорстко. Окей, в мене тепер є баланс, щоб реально відкрити, ну, всі кейси, походу, чи що? Так, це скільки? Це чотирнадцять к. Це теж окуп. Що сьогодні відбувається? Я в шоці. Так. Пропоную йти ось таким чином. Ми відкриваємо. А, я той фастом ще відкрив, я навіть не помітив. Окей, ну просто вже серія так довгенько йде. Кейс з рукавицями, і це, по-моєму, дуже гарно. Це двадцять п'ять к. Це просто двадцять п'ять к. Це жесть. Це жесть, друзі. Так, тридцять тисяч в мене залишається. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це дуже, дуже, дуже жорстко. Так, вісімнадцять к відкрили. Рукавиці поки що хай залишаються, бо може, ну, треба буде, типа, цей там продати, щоб потім були теж відоси. Ну окей. А, Black and два. А, це все я відкривав. Залишається, знаєте, які кейси. А, по-перше, по-перше, цей за двадцять к. Давайте вже фастом відкривати. А, ну вісімнадцять, окей, це злив. Це як, це якби злив. А, і далі ножові залишаються. Оцей ножовий, дивіться, кейсик. Давайте, ну, реально фастом. Ну що, що це для мене? Опа, цього. А що відбувається? сорок один.
А, дивіться, я пропоную оце залишити якби. Тому що це просто жесть. Це просто жесть по факту. Я це залишаю, і шість тисяч в мене на наступну серію. Хоча, можна, знаєте, як зробити? Можна спробувати продати рукавиці і піти відкрити, спробувати відкрити теж дорогі кейсики. Наприклад, а, що є? Silver Knife, да, наступний? Да, да. Silver Knife, двадцять два дев'ятсот, і це... Це тридцять п'ять. Да ну ні, це бред якийсь. Чому так видає жорстко? двадцять сім? А, ну, ла- а. А, ну тільки не так треба. <laughs> Не так не треба. А, не вистачає. А, двадцять... А, почекайте, не вистачає, да? М, а що відкрито? А що відкрито, щоб мене окупило і вистачило, чи продати? Ну, продати ніби... Ні, не, не будемо продавати, бо це <laughs> занадто ризиковано. Давайте краще... А, а що я реально не відкривав, що можна відкрити і... Ладно, давайте оцей кейс відкрию, двадцять тисяч, що падає, Hyper Beast, шість ка. Я зрозумів, походу, п'ятнадцять тисяч в мене залишається. І, ну, я хочу сьогодні максимально, якщо чесно, багато відкрити, типу, кейсиків просто. Тому, дивіться, або оцей зараз, який мене окупив жорстко прям. Е, от, от звідси Redline, да, випав жорсткий? Можна так само? шість ка, ще раз. Р... Ні, я чекаю Redline. сім ка, це о. А. Зрозуміло. Клас, клас, взагалі супер. Походу прийдеться ніж зараз продавати. Ну, а що робити? Cyrex. Cyrex п'ять, п'ять вісімсот Cyrex, що? О, це, до речі, гарно, це непогано. сімнадцять ка в мене є. Давайте п'ять, чотири головних призи відкриємо. дев'ять ка, зробимо з цього. А може так? А може так зробити? До двохсот тисяч. Ні, це занадто ризиковано. А, ось так робимо. І дев'ять ка, що падає, апгрейд. дві тисячі. Поняв. Давайте продаємо абсолютно все. І все ж таки, ну, а, колись якби серія, де я можу відкрити всі кейси, ну, майже всі кейси буквально, то я, звісно, це буду намагатись робити. Ну, це насправді просто жесть. З п'ятнадцяти ка підняти ось так. Да. Але це не призив до дії, що якщо ви зроб... ну, якщо ви депнете, то буде так само. Ні, це не буде так само, тому що в мене, типу, на сайті є деякий мінус певний, тому якби він від цього мінусу може і видавати. Так, я відкрив Platinum Knife Case двадцять сім шість тисяч. Окей, тоді на цьому ми зупинимось. двадцять сім теж непогано, звісно, ну, я заради контенту це зробив, я міг за, ну, набагато більше в плюсі виходити, але поки що ось так. Все. Всім дякую за перегляд цього відео і зустрінемось в наступній серії по GGDrop.